Вітаю, колеги! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і я продовжую підбірку аналізувати і відповідати на підбірку гарячих питань на тему Дія Сіті. І попереднє перше питання ви можете знайти на моєму каналі. Сьогодні я розгляну питання друге, не менш цікавіше, це співпраця резидента Дія Сіті із підприємцем. Що можна про це сказати? Питання, які виникають навколо цього. Чи може гіг-спеціаліст бути одночасно підприємцем? Чи впливає кількість підприємців на розрахунок критеріїв відповідності для резидента Дія Сіті? Чи є обмеження у співпраці резидента Дія Сіті із підприємцем? І чи є якісь податкові наслідки? Зараз я дам відповідь на кожне із цих питань. Давайте спочатку собі проаналізуємо, а як взагалі будь-який суб'єкт господарювання може працювати із фізичною особою. Загальний підхід. Перший варіант співпраці з будь-якою фізичною особою – це трудовий найм. І трудовий найм може бути у формі основного місця праці або сумісництва. Другий спосіб – це оформлення контракту як з гіг-спеціалістом. Це лише доступно для резидентів Дія Сіті, саме ця форма. Гіг-контракт має специфіку і різновид цивільно-правового договору. Більше про саме гіг-контракт я запишу окремий спеціальний випуск. І якщо вас цікавить, ви зможете замовити собі і подивитися. Наразі говоримо, що форма відносин з фізичною особою як з гіг-спеціалістом, тобто уклавши гіг-контракт. Третя форма співпраці – це є ФОП, звичайний підприємець. І ця форма співпраці є можлива для резидента Дія Сіті. Єдине, що дійсно будуть певні податкові наслідки. Далі скажу, які. І четверта форма, її ніхто не відкидав, це звичайний цивільно-правовий договір, ЦПХ, цивільно-правовий договір, договір цивільно-правового характеру, ось так. Його ще називають ЦПД, цивільно-правовий договір або цивільно-правовий характер. Це типу як гіг-контракт, але без особливостей. І резиденти Дія Сіті можуть укладати звичайні ЦПХ? Можуть, звичайно. Тому всі ці чотири форми є реальними для резидента Дія Сіті. Тепер хочу вам представити табличку. Це не моя, В одному з інформаційних повідомлень, це є дані від Мінцифри, так звані податки на працю. І я хочу прокоментувати цю таблицю. Мінцифри розклало якби по поличкам, якщо ми говоримо про гіг-контрактера, трудовий договір і ФОП, яким чином відбувається оподаткування. Якщо це гіг-контракт, то ЄСВ становить 22% від мінімалки. Якщо це ПДФО, то 5% і військовий збір 1,5%. Але той, хто вже був учасником наших зустрічей із фахівцями, які ведуть резидентів Дія Сіті, знають, далеко не завжди можемо собі дозволити 22 від мінімалки. Далеко не завжди буде 5%, а буде 18% у разі невиконання критеріїв. Більше того, 18 мінус 5 різничку ще й буде доплачувати роботодавець за свій рахунок. І при цьому ця сума не буде додатковим благом для фізичної особи. Військовий збір 1,5%. Тому давайте так, підтверджую, гіг-контракт дійсно 22 від мінімалки, 5 і 1,5. Але за певних обставин не буде 22 від мінімалки і 5. Тепер далі, трудовий договір. Якщо йдеться про фізичну особу, яка уклала трудовий договір із резидентом Дія Сіті, то незалежно від того, що це не гіг-контракт, а звичайний трудовий договір, пільгове оподаткування зберігається. І тому 22 теж від мінімалки, 5 ПДФО замість 18 і 1,5 військовий збір. Але так само і тут ці ставки знижені не можуть бути застосовані, якщо не виконуються критерії закону 1667, а саме критерії по чисельності і по винагороді, середньомісячній винагороді у 1200 євро. Але це не тема цього ролику. Тепер щодо ФОПів. ФОП, який отримує дохід як приватний підприємець, він платить 22% від мінімальної. Пам'ятаємо, що зараз є можливість з 1 березня не платити під час воєнного стану, і 5%, ну але це, друзі, не ПДФО, я думаю, що всі розуміють, 5% це єдиний податок. Це Мінцифра навела ось такі дані, щоб можна було порівняти, що перевага співпраці із резидентами Дія Сіті якраз полягає в тому, що податки будуть такі ж, як у ФОПа. Добре, тепер далі.
Теж це є дані Мінцифри. Важливо, що знижені податкові ставки застосовуються на доходи всіх працівників та гіг-спеціалістів компанії. Підтверджую, так є, дійсно, незалежно від того, гіг-контракт чи трудовий, знижені ставки для всіх. Але якщо це буде звичайний цивільно-правовий договір, знижених ставок не буде. Вони діють одразу після отримання статусу резидента Дія Сіті. Одразу не працює, працює з наступного місяця. Адміністрування доходів співробітників та гіг-спеціалістів здійснює компанія. Так, вірно. Якщо спеціаліст отримує понад 240 тисяч євро на рік, то весь дохід вище цього ліміту оподатковується 18%. Так, дійсно є така норма, і обов'язок уже сплатити тих 18 від суми, що перевищує 240 тисяч євро на рік, лягає на плечі конкретно цієї фізичної особи. Ця сума має бути внесена до річної декларації, до бюджету, так і самостійно сплачено податок. Ну добре. Так все-таки, а чи може гіг-спеціаліст бути підприємцем? Відповідь – так, може. Але те, що фізична особа є підприємцем, вона адмініструє себе сама, сплачує в залежності від того, на якій групі є, там 5% або 2%, там чи 3%, якщо є платником ПДВ. А якщо фізична особа ще паралельно є гіг-спеціалістом, то адмініструє оці доходи, які виплачуються, нараховуються гіг-спеціалісту, компанія резидента Дія Сіті, резидент Дія Сіті. Одночасно та сама фізична особа може бути і ФОПом, і гіг-спеціалістом. Чи впливає кількість ФОПів на розрахунок критеріїв відповідності? Ні, жодним чином. І один з критеріїв відповідності – це 9 осіб. А входять туди лише ті, хто за трудовим наймом, а також гіг-спеціалісти. Гарно. А як виглядає співпраця все ж таки із ФОПом, якщо йдеться про резидента Дія Сіті? ФОП платить звичні для нього податки, в залежності від того, на якій системі оподаткування він є. Ну а податковий агент, резидент Дія Сіті, виплачуючи гіг-спеціалісту дохід, буде керуватись правилами оподаткування, які прописані у кодексі для нього як для податкового агенту. Але все ж таки є особливості, коли ми, будучи резидентом Дія Сіті, робимо виплату ФОПу. Ці наслідки податкові їх пересунули дуже значно. Дивіться, для резидентів Дія Сіті, які перейдуть на сплату податку на виведений капітал, суми, що будуть перевищувати ліміт, який зараз скажу, оподатковуватимуться ставкою 9%.
20, 22, вибачте, та 23 рік наслідків жодних не буде. І резидент Дія Сіті може виплачувати підприємцям за надані послуги і це враховувати у своїх витратах. При цьому сплата жодного податку не буде. Але у 2024 році такий резидент Дія Сіті буде рахувати ліміт. Ліміт 50% загальних витрат резидента Дія Сіті за поточний рік. І якщо сума, яка виплачується ФОПам, не перевищує цього ліміту, то податку не буде. А якщо перевищує, то в сумі перевищення 9% треба буде заплатити із суми перевищення. У 2025 році обмеження 20% загальних витрат резидента Дія Сіті. І тому, якщо загальні витрати мільйон, 20% 200 тисяч, а перераховано буде 300 тисяч, то лише від цієї різнички 100 тисяч буде сплачуватись 9%. Добре, а як впливатиме співпраця з ФОПами для тих резидентів Дія Сіті, які не перейшли на сплату податку на виведений капітал? Адже, я думаю, ви пам'ятаєте, якщо ви брали участь у зустрічах, клубних зустрічах Дія Сіті, які я організовувала і ще буду організовувати, то ви знаєте, що ставши резидентом Дія Сіті, далі це вже вибір сплачувати податок на прибуток на загальних підставах чи все-таки сплачувати на умовах особливих. От, власне, це податок на виведений капітал. Так от, якщо резидент Дія Сіті не обрав особливий спосіб сплати податку на прибуток, то при співпраці із ФОПами теж будуть свої різниці. Які? Якщо дохід такого платника резидента Дія Сіті не перевищує 40 мільйонів, жодних коригувань на виплати ФОПа не буде. Якщо ж дохід платника резидента Дія Сіті, що сплачує податок на прибуток на загальних підставах, перевищує 40 мільйонів, а отже він високодохідник, який застосовує податкові різниці, то виплати ФОПам є збільшуючою різницею і в додатку РІ буде збільшувати фінрез до оподаткування. Це всі моменти навколо резидента Дія Сіті та ФОПа. Якщо залишила щось без уваги, пишіть під цим постом. Ну і я запрошую вас долучатись до клубної зустрічі про резидентів Дія Сіті і про всі тонкощі, які навколо цього виникають. Під цим постом ви зможете знайти посилання, за яким долучитися. До зустрічі! Колеги, запрошую вас долучитись до клубної зустрічі Дія Сіті за посиланням в описі під відео.